Всім доброго дня! Сьогодні у нас 26 квітня 2023 року. І я знаходжуся в Закарпатській області та хочу вам зробити коротенький огляд пекінської капусти кісекі від компанії Саката. Раніше ми вже неодноразово показували, як розвивається даний гібрид в літньо-осінній період. Також показували чудові його можливості для довготривалого зберігання. А на сьогоднішній момент у нас 62 дні після висадки розсади, і ми бачимо, що в якому стані знаходиться рослинка в теплиці в умовах Закарпатської області. Дуже гарна рівномірність даного гібрида ми бачимо. В 55-60 днів після висадки розсади вже було зібрано більшу частину плодів. Чудова рівномірність, понад 95% все підчищено, зібрано одночасно. І частинка, яка знаходиться ліворуч, сьогодні буде проходити збір врожаю та продаж даного гібрида. Чудовий має вигляд капуста. Вага приблизно кіло 200, кіло 500. Чудове зелене забарвлення, циліндрична форма. Саме такий гібрид, який потребує наш покупець, який користується спросом на ринку. Також гібрид кісекі має дуже гарну стійкість до 3 раз кіли, до бактеріозів, мікозів. Тож, хто ще не спробував пекінську капусту кісекі від компанії Саката, рекомендуємо вам також спробувати в своїх господарствах та отримати чудовий результат. Дякуємо за увагу!